Edvantis серед польових. Едицький, Терлецький, Квасній та Грищук. Головний коуч зелено-чорних, які зараз забивають 1-0, Віталій Багряк. Чудове завершення атаки. Терлецький опинився. Невеличкий розгін, то ні, тут Коваль б'є, його вистріл на два, приводить себе в порядок. Дицький. Його удар, рикошет. Передача. На лівий фланг Володимир Живан. Тут уже Штеньович. Його удар середньої. Терлецький. Хмурич. Вибігає 2 в 1. Хмурич. Пас у коридор. Терлецький 2-0! Чудово Олександр Терлецький оформлює сьогодні дубль. Це вже час для роздумів. У ці останні хвилини першого тайму і цілої другої частини дуелі може дорого обійтись гол! Ось тільки ми почали за це говорити. Василь Стащишин ударом. Повертається команда на другий тайм. У нас 2-1. Edvantis мінімально переважає N-iX. Ну і, власне, команда десь з одного боку хоче продовжити вести боротьбу за збереження своєї прописки і разом із тим взяти реванш за прикру гру із суперником. А от для зелено-чорних Дицький не надто вдала передача. Мілянець вибігає на ворота команди суперника. Удар по центру воріта. Це був шанс для результативних дій саме у другому таймі в дебютній грі ігрового вечора. Удар! Гол! Георгієвський! 3-1. Чудово зараз грає Edvantis. Вагома гра для Техмеджик, якщо вони хочуть надалі вести боротьбу. З огляду на Зберадицький. М'яч в межах синьої лінії. Залишається удар. Верхова боротьба. Передача у центр. М'яч виходить в аут. І гравця верхньої лінії не дозволити, аби пройшла діагональ. Удар! Така нагода. Удар від Данилишина по центру. Максим Коваль. Простріл загубили Мілянця. Його удар повз ворота. Як... Ще один пас на Данилишина. Удар в ближній кут. Можна спробувати забити Іван. По туру. Серед андердогів майстра IT-ліги здобуде Edvantis. Хоча тут загубили Данилишина. Жарко. Попереду Техмеджик та Кодерс не пропустіть.